Проти всіх мітингували в Кіровограді на площі Героїв Майдану. З самого ранку кілька чоловіків встановили плакати з віршем закликом. Свою акцію мітингарі назвали пікетом проти всіх. Хлопці одягнені в камуфляжну форму та прикривають обличчя хустками синьо-жовтого кольору. На питання, чому не відкривають облич, відповіли, що соромно за людей, які проходять повз і не розуміють, що відбувається в Україні. Поряд із пікетувальниками стоїть великий плакат із гаслами «За вільну країну». За словами активістів, вони виготовили його за власний кошт. Себе не відносять до жодної політичної течії. Чи будуть влаштовувати подібні акції надалі, ще не визначились.
У нас є своя країна, у нас є центральна область, яка Кіровоград, і вона нікуди не должна здвигатися. Вона є українська Кіровоградська область, центр України. Все, і точка. І точка. Ніхто не має права приходити і розказувати, що Кіровоград уже не центральна точка України. Я за це стою. Я переживаю за свою сім'ю, я переживаю за всіх. І тільки це мною движе.